Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тати, діда і бабусі. Знаю її ще добре, ще краще навчуся.
Соловей мовчить на дубу у годину вечорову, зачудований і любо, слухай нашу рідну мову.
І коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісні в небі журавлів.
Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжне, слово криця, світ кохання і життя.
Раз сказала мені мати:
Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг.
В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.